Проведемо одну риску не через центр, а трішки збоку. І ще одну риску поруч. З іншого боку так само. А тепер перевертаємо писанку і ніби перпендикулярно пишемо ще 4 подібні риски. А тепер найцікавіше, потрібно з'єднати ці промінчики. Тепер посередині промальовуємо краплинку. І по три хвильки з кожного боку. А тут місточок.